Грецький парламент затвердив нову програму жорсткої економії. Це дає країні можливість отримати третій пакет фінансової допомоги у вісімдесят п'ять мільярдів євро. В Ем Ве Еф заявили, що готові видати новий кредит Греції за умови списання Євросоюзом частини грецького боргу. Верховний суд Росії відхилив позов правозахисників, які виступали проти указу Володимира Путіна про засекречування військових втрат під час спецоперацій у мирний час. Суд визнав документ таким, що відповідає російському законодавству. Позивачі мають намір оскаржити це рішення, зокрема в Конституційному суді. Російський майор Володимир Старков, затриманий Ес Бе У в Донецькій області, стверджує, що на сході України перебуває близько двох тисяч російських військовослужбовців, головно офіцери. В інтерв'ю ЗМІ він підтвердив, що є кадровим офіцером із Новочеркаська.
Sorry, this type of call cannot be.
За прогнозом агентства Moody's, економіці Росії загрожує подальше поглиблення рецесії. Це пов'язано з падінням цін на нафту та послабленням рубля. У дві тисячі п'ятнадцятому році В В П Росії знизиться на три відсотки, вважають аналітики. Самсунг представив у Нью-Йорку два нових флагманських смартфони – Galaxy Note п'ять та збільшену версію Galaxy ес шість із вигнутим екраном. Обидві новинки легші й тонші за своїх попередників. В Самсунгу сподіваються, що ці моделі допоможуть відвоювати частку ринку смартфонів преміум-класу в Apple після випуску айфона останнього покоління.